Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде про чи варто купувати БУ гранулятори. Тобто гранулятори, які були вже вживані в використанні. Попередньо ще там внизу є деталі. Зараз ще матрицю окремо принесу. Так, матриця, ось все. Геніально зроблена, шпонпаз. Ну, все так, як через одне місце. Да, ось така матриця. О, то тут іще й клейми якісь. N. А що це воно означає N? Да, тут, звісно, отвори. Ну, це таке. Матриця — це лайно повне. Та й гранулятор, до речі, теж. Так, для початку ми весь огляд зробимо, потім вже пройдемося по більш детально, конкретно. Це є верхня частина. Що у нас тут? У нас тут, ой, вал з гранулятора. А що з цим валом не так? А, ось що з ним не так. Ось що з ним не так. А що це тут хрести поставлені? Видать, хрест уже всьому. Ну, зараз візьмемо мікрометр, проміряємо. Зараз ми цей ящичок заберемо. Дивимося. <clears throat> Це є півось. Це є штатна полуось москвича. Видно, що це не вал точений, це є штатна полуось москвича. Її відломило. Ось в цьому місці. Бачите, як її відломило? Я поясню, чому її відломило. Тому що, вибачте мене за вислів, ідіоти. До речі, не тільки цей виробник страдає таким. Є ще виробники. Взяли і приварили. Варить калене не можна, люди добрі. Ну що ви творите? Ну хочете варить. Дай вам Бог здоров'я. Приварили, а воно що взяло і луснуло. І зверніть увагу, воно луснуло не по шву сварочному, а рядом. Вірніше, поряд зі зварювальним швом. Чому? Пояснюю, тому що в місці переходу, коли йде сварка, там метал відпускається, а в місці переходу сварочного шва в основний метал, це є метал калений. І можна навіть бачити, поки він калений приблизно, всередині вона сира, як бубон, це полуось.
Всі полуосі виготовляються в незалежності від автомобіля, великий, маленький, КрАЗ, БілАЗ, КАМАЗ, Москвич, Жигулі, все воно виготовляється по півосі по одній технології. Технології ТВЧ закалки. Так от, в місці переходу від сварочного шва до основного матеріалу, каленого, дуже велике напряження металу в структурі виникає. І що його ламає начисто. Так, тепер легенько ми зараз пробіжимося по посадкам. Мені цікаво, це все ж таки, чи збережені тут посадки, чи ні. Підшипників. Одну хвилинку. Є такий чудовий пристрій, який називається мікрометр. По полуосі понятно. Міряємо. Я так розумію, що тут має стояти один якийсь підшипник. Так, що ми бачимо? Півсоточки. Зараз ще раз. Отлично. По нулям. Ну, можна сказати, піде, але на посадку завжди дається допуск сотка. По нулям це підшипник свободно сюди заходить. Зараз ще в іншому місці переміряємо. Ну, даже дещо в мінус в цій зоні. Воно й видно, що підшипник тут товкло. Нижню зону приміряємо. Мабуть, інший потрібен. Ні, цей підійде. Вверху у нас сотка плюс. Тут у нас знову ж те саме по нулям. Ще раз. О, тут цікаво. Тут ми бачимо півсотки мінус. Тобто підшипник тут не тримається. Ну, то таке. І тут іще підшипник, певно, стояв. Так, і тут іще підшипник стояв. Хрестом вони помітили місця встановлення підшипників. Зрозуміло. Ще одну шиєчку переміряємо. По нулям. Можна сказати, піде. Невеликий то є брак.
По валу зрозуміло. Варить по осі не можна. Ось вам приклад. Ось вам приклад, будь ласка. Далі, шпонпаз тут присутній. Чому нема фіксації матриці? Зверху. Чому не просверлений отвір і немає різьби всередині під болт? Або ж чому вал не зроблений вище з різьбою? Ви що, думаєте, матрицю сюди надінете і вона буде болтатися тут, як у возі колесо, і воно буде їхати? Ну, геніальне рішення. Їдемо далі. З валом ми розібрались. З матрицею ми розібрались. Верхня частина. Верхня частина ось так виглядає. Ну, труба доволі таки товстостінна. Взяли трубу, взяли болти, взяли великої твердості автомобільної. Скоріш за все, що це вже не виробник ставив ці болти, а вже власник. Ну, то таке. По роликам. Ролики не герметизовані. В роликах є нерівномірність закалки. Чому? Тому що є ось такі п'ятна в роликах. Бачите, як оце? Це не придавлене, це просто пятно, яке виїлось. І тут, до речі, якщо придивитися, ролики. Ну, по великому рахунку, ролики виглядають на слабеньку трієчку. І мінус той, що в них немає герметизації. Що сюди буде зроблено? Сюди буде зроблено як мінімум матриця, ролики ми чіпати не будемо. Більше їх уже не поставиш, оскільки вони вже тут стоять в пазах в якійсь там. Яке воно родилося, таке воно і буде шкандибати на дві лапи. Вал зроблю новий і, звісно, що зроблю матрицю. Все решта буде вже залежати від, скажімо так, від власника нового. Ось новий вал. Вірніше, новий. Той, що був. Я зроблю сюди новий вал повністю. Тут буде різьба нарізана, все як має бути. Це все зробиться правильно, все те саме шліцева, все буде правильно. До речі, по основне питання. Чи варто все-таки купувати БУ? Я вважаю, що деякі гранулятори навіть нові не можна купувати. Не те, щоб БУ. А якщо воно ж вже й БУ, те є нове, то там взагалі від нього потрібно тікати, як не знаю. Як вівці від вовка. Чому? Тому що, незважаючи на цю всю конструкцію, що тут воно все вилікується, новий вал тут зробиться. Незважаючи на то все, у нас залишиться, вірніше, у власника залишиться, незрозуміло, які підшипники на цьому валу, де тут упорний, який розмір упорного і все решта, який тип упорного.
Хто знає, який тут буде двигун в кінцевому результаті. І чи стягне він от таку матрицю. Ту, що я зроблю. Цю матрицю, звісно, він буде рвати, як ту грілку. Тут буде фарш через цю матрицю йти. Але якщо я зроблю матрицю, буде якісна гранула. І, звісно, що, ну, посверлено так. Так собі. Ой, мати рідна, за що люди платять гроші? Так от, збільшиться нагрузка на все. На електродвигун, на підшипники, на все на світі. Що воно в кінцевому результаті буде і як воно буде працювати, ну тут уже, скажімо так, питання все-таки залишається. Ось такі справи. Б/у, якщо буде мій гранулятор, можна брати в будь-якому стані. В любому. Але пізніше, зроблений пізніше січня місяця 2013 року. Все, що до, воно не вартує навіть і уваги. Те, що я робив до січня місяця, ну, вірніше, не до січня, а до грудня місяця 2013 року. Все, що після, можна брати з закритими очима. І якщо навіть порівнювати той гранулятор, який виготовлений в січні 2013 року, навіть на протязі там 5-7 років, 8 років експлуатації, порівняти з таким новим, що оце тут, оце таке чудо, оце таке чудо, о, оце таке. Воно його порве, як ту зігрілку. Ось таке відео для вас сьогодні було. Є тема для роздумів. Ого, та тут іще один нюансик, бачите, на який я зовсім геть не звернув уваги. Це ж так не має бути. Ну, звісно, що ще кришки тут якось там дожмуться, але ж все рівно, це ж за великий люфт. А що ми тут бачимо, що воно там терло роликом, воно по трубі. Мати рідна, це ж треба. Це ж треба, як люди виходили з положення. А клепки не хватило зробити. Ну це по якому пятну контакту мені сверлить матрицю? Скажіть, будь ласка, по якому? Як люфт фактично десь міліметрів 8. Ну, то таке, будемо розбиратися. Не купуйте такого. Чому? Тому що це викинуті гроші на вітер. Всім до побачення, всім удачі, підписуємося на мій канал. Традиційно чекаємо на нові відео.